Дизайн для недизайнерів, з чим його їдять, навіщо він саме вам. У нас буде три блоки. Перший блок – це буде частина про види дизайну і закони дизайну, тому що мені здається, важливо трошечки дати вам контексту, навіщо це, в принципі, ну, як орієнтуватися, навіщо вам це потрібно, як це працює ну, взагалі, тому що якщо я скажу, ну, можете розміщувати текст ось так, а картинку підбирати ось так, буде складно зрозуміти, чому, навіщо і чому саме так працює, а так не працює. Тому ми з вами спробуємо дуже швидко трохи, але зануритись, які бувають види дизайну, тому що навіть якщо ви не будете робити дизайн, можливо, вам треба буде знаходити людину, яка робитиме дизайн, і вам потрібно розуміти, а чим дизайнер, там, веб-дизайнер відрізняється від графічного і який саме вам потрібен. Так само закони дизайну – це такі дуже узагальнені принципи там, того, як умовно підбирати колір і чому саме так, і чому дизайнери керуються цими правилами. Наступний блок у нас буде – це основні інструменти, якими можете користуватись ви. Вони, можливо, для вас вже будуть відомі, можливо, ні, але вони достатньо прості і доступні, і, головне, безкоштовні, для того, щоб уже створювати щось там, для ваших соцмереж, для того контенту, який вам потрібен. І в цей самий блок ми спробуємо вмістити 11 правил вдалого відео на телефон. Одразу кажу, я не відеограф, але я мала досвід, і коли працювала в діджитал-маркетингу, ми багато знімали контенту просто на телефон для сторінок, і якісь такі дуже прості, актуальні і зрозумілі речі, я думаю, можливо, будуть для вас корисними. І в останньому блоці ми з вами спробуємо попрацювати в режимі реального часу, щось зробити там в тих додатках, в яких я вам порекомендую, щоб просто ви побачили, як будується цей процес, чому, ну, там, з чого починати, умовно кажучи, тому що завжди це буває дуже складно. Я коли ходила в художку, тобі завжди оцей страх білого аркуша, це, ну, всі знають, тож ти не знаєш, з чого почати. І от ми з вами спробуємо, от з чого можна почати, щоб там, зробити там, той чи інший візуал. Окей, види дизайну. Їх буває багато. От я хочу, щоб ви провели таку аналогію, як з лікарями. Тож, ну, ви ж не прийдете до окуліста зі зламаною ногою і не скажете, там, перев'яжіть мене. Може, він вам щось і зробить, але повноцінно він вам ногу не перев'яже. Так само і з дизайнерами. Типу, ну, всі дизайнери, але кожен займається якоюсь окремою сферою.
Тому ми починаємо. Графічний дизайн – це, власне, те, чим займаюсь я. Чим займається графічний дизайнер? Це створення логотипів, це розробка брендингу. Ось ця от рожева справа картиночка, це, наприклад, графічний дизайнер розробив стиль для якогось там продукту, наприклад, косметичного. Це може бути не обов'язково косметика, це може бути той самий, не знаю, благодійний фонд, це може бути, там, не знаю, телеканал, це може бути магазинчик одягу в Інстаграмі, це може бути кав'ярня, це може бути лікарня, тобто будь-що. І графічний дизайнер займається тим, що він упаковує це. Він створює все від логотипу до фірмових шрифтів, кольорів, що тут у нас ще є, якісь там фірмові там іконки, які вони додають в соцмережі, або що. Тобто це повний цикл, скажімо, упаковки якогось бренду, якоїсь компанії і так далі. Графічні дизайнери займаються розробкою шрифтів, це називається типографіка. Тобто всі шрифти, які ви бачите, там Times New Roman і так далі, оцим займалися графічні дизайнери. Тобто, починаючи там від накреслення, вони бувають там жирніші, товстіші і так далі, закінчуючи якимись дуже, називається, акцидентні шрифти, тобто вони не несуть більше такої утилітарної функції, вони можуть бути якісь дуже художні, не знаю, як правильно, каліграфічні і так далі. Так само логотипи, можете звертатися до графічного дизайнера за розробкою логотипу, також поліграфічна продукція, тобто це все входить в функції графічного дизайнера. А наступний, дуже популярний, наймабуть, актуальніший зараз, ті, хто, в принципі, поки що не боїться втратити роботу через штучний інтелект, це UI UX дизайнери. Що значить UI UX? UI Inspiration і UI, боже, це слово забула, UI, типу юзабельність. Це дизайнери, які займаються веб-продуктами, тобто всі додатки в телефонах, сайти і так далі, цим займаються UI UX дизайнери. Раніше вони називались веб-дизайнерами, але це вже така архаїчна старенька назва. Це свіженька, користуйтесь. Що значить, чому UI і UX? Тому що навіть може бути окремо UI-дизайнер, а й окремо UX-дизайнер. UI-дизайнер займається візуальним. От ми візуальною частиною. От ми подивимося тут якийсь додаток, пов'язаний там з рослинами, чи це магазин якийсь, який продає рослини. І UI-дизайнер займається тим, що він має красиво все це оформити, підібрати контент, який туди має вміститися, розміщення і так далі. А UX-дизайнер, він має продумати, от ми подивимося на картинку зліва, щоб все це працювало, щоб цей Програма, сайт, додаток був логічний, послідовний, щоб ти, якщо нажмеш цю кнопочку, тебе перенесе, наприклад, на сторінку покупки, а після сторінки покупки тебе там перенесе в корзину, а з корзини, ну, тобто оцей шлях користувача. Тобто, от зараз не полінюсь, знайду оце англійське слово. Тобто UX-дизайнер займається тим, щоб додаток, застосунок, сайт були зручними для користувача. Тобто, що б ви там красиво не зробили, UX-дизайнер має зробити так, щоб це було зручно і логічно в користуванні. Game design – це теж окремий блок, який теж дуже затребуваний. Це у них, мабуть, одні з найвищих чеків, в принципі, з усіх дизайнерів. Вони займаються розробкою відеоігор. Ось тут, ну, буквально трошки такі, це називається концепти, коли промальовуються якісь там, не знаю, сцени, якісь, що тут у нас, деталі там по якимось героям, якісь там фішечки і так далі. Тобто вони займаються відмальовкою ігор. Але тут їм теж вже наступають на п'ятки різні штучні інтелекти, того що ось подібні такі фони раніше художнику, геймдизайнеру треба було якийсь там час, дні, тижні для того, щоб відмалювати концепти фонів, якісь там чорновички і так далі. Зараз за 5 хвилин, якщо ви правильно вб'єте скрипти в той самий Midjourney, він вам зробить це там за 3, 5, 10 хвилин, окей, якщо вам там щось не подобається і ви хочете це переробити. І це, типу, вважається вже проблемою, того що компанії не потрібен геймдизайнер, який малює тиждень, якщо в нього є Midjourney, який може згенерувати це за 5 хвилин. І це вже, скажімо, така боротьба, і всі трошечки напряглись, коли з'явились подібні AI-інструменти. Тому це окремий вид дизайну, щоб ви просто, ну, для вашого розуміння. Motion design – це будь-що, що пов'язано з анімацією. Motion design – це все анімоване, що ви бачите. Починаючи від реклами Фори або Сільпо по телевізору, от зараз у них прикольна реклама мальована, там, я обираю цей сир, тому що він там, чи, це Новус, я обираю цей сир, тому що він найкращий. Мені подобається просто дуже прикольні ілюстрації, гарненько вони так намалювали це, і воно симпатично виглядає. Тому будь-що, що рухається, починаючи від такої пласкої анімації, 2D це називається, закінчуючи 3D всякими штуками, спецефектами і так далі, це motion design. Motion дизайнери, ну, вони зазвичай вміють всього потроху, вони вміють там і трошки і малювати, і граф-дизайном займаються, ну, тобто вони такі універсальні, можна сказати, бійці, але вони займаються виключно анімацією. Тут я помістила, скажімо, такі більш відгалуджені види, які нас не сильно стосуються, але просто для того, щоб ви також розуміли. Існує така штука, як промисловий дизайн, і тут наша улюблена IKEA, вона, мабуть, найвідоміша в цьому, тому що промисловий дизайн займається нашим середовищем, там, тим столом, на якому я зараз працюю, стільцем, на якому сиджу. Тобто вони поєднують утилітарність з якоюсь мінімальною естетикою. Воно, звичайно, ну, набагато простіше, але це теж, це, певно, навіть інженерія, тому що це має бути ергономічно, зручно, комфортно. Це називається промисловий дизайн. Fashion дизайн також це розробка там того самого одягу. Тут ти маєш вже бути більш прокачаним там в цих тканинах, так само як архітектор має бути прокачаний в, як це називається, сопромат називається в цих матеріалах будівельних і так далі, але це теж частина дизайн ком'юніті. Також є ландшафтний дизайн, я думаю, ми всі знаємо, це дизайн середовища, там, який займається рослинами, і це теж окрема така стезя. І, звичайно ж, дизайн інтер'єру, який ми всі знаємо, який займається, власне, нашим теж середовищем, але такий більш в узагальненій формі.